15 листопада – початок різдвяного посту для вірян, які дотримуються григоріанського та новоюліанського календарів. Триватиме він 40 днів.
Таке біблійне число, яке маємо такий час приготування перед великими святами. Зокрема, завжди піст – це є час відречення, час аскези і покаяння. Час, коли ми визначаємо, чи насправді у нашому житті більше ми є слугами своїх бажань, або насправді можемо своїми бажаннями керувати і панувати над ними.
Різдвяний піст має налаштовувати на радісне прийняття простоти Ісуса Христа, каже отець Іван. І це час, аби й нам навчитися простоти.
Простоти у своїх стосунках, також збагнути собі, що насправді ми носимо у своїх серцях, бо знаємо, що у ту темну віфлеємську ніч народження Христа його мало хто прийняв. Чи насправді я прийняв Христа у своє життя? Коли собі будемо роздумувати над цими речами в цей час, то дуже добре зможемо підготуватися до Різдва Христового. Чи моє серце сприймає Ісуса Христа? Чи я не цураюся своїх немочей, часто своїх проблем і переживань, тому що їх усіх Ісус Христос приймає тоді, коли стає простим людським дитятком, котре саме віддається в руки Йосифа і Марії, тобто повністю довіряється в руки людські.
Так само і нам слід довіритися Богові, додає духівник.
До цього щиро закликаю всіх наших вірників, всіх людей доброї волі, пам'ятати, що навіть у цей нелегкий час війни ми можемо дуже добре прожити атмосферу Різдва, бо саме в такий світ грішний, світ, де дуже багато переживань, горя і болю, приходить Ісус Христос.
Духівники закликають у цей піст зосередитися на духовному аспекті – молитві, покаянні, не забувати про добрі справи, адже прожити Різдво означає наповнитися світлом, радістю і миром.